Ночі без сну, нам холодно.
Український співак Макс Барських тринадцятого грудня дав сольний концерт у Київському палаці спорту. Свій концерт артист розпочав з презентації останнього альбому «Місто дощів».
Я досі тебе люблю.
Ми просимо вибачення. Трошки потрібно перезагрузити оцей великий екран, якщо ви не проти. Для цього нам потрібно десять хвилин вашого терпіння.
Щойно співак виконав пісні з нового альбому, сталася технічна несправність екрана, через що виступ зупинили на тривалий час.
Щось там, ну знаєте, щось зробилось.
Макс Барських кілька разів перепросив у глядачів за затримку і пригадав історію, як щур перегриз дріт музичної апаратури на його концерті дві тисячі вісімнадцятого року, чим розсмішив присутніх. Попри технічні труднощі, вечір перетворився на яскраве шоу, сповнене світла, тепла та щирих почуттів.
Я заблукав, не дзвони мені, та мене нема. Подруга ніч, ти не сама, вези мене туди, де танці до рання. Стрибаймо! Танці до рання, танці до рання. Сьогодні що у нас?